Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську та інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на львівському авторинку для розуміння того, що продається та ціни на автомобілі. Хочу повідомити, що ми займаємось автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Так, Volkswagen Touran, четвертий рік, 250 пробігу, 1,6 бензин, механіка, два комплекти резини, 6600 доларів. З клімат-контролем. Більше інформації уточнюйте у власника. Mercedes Citan дуже рідко зустрічається. Це 13 рік, 1,5 дизель, 280 пробігу, свіжопригнаний з Німеччини, два комплекти коліс, два ключі, хороший стан, ціна 9599. Власник Андрій. Так виглядає по салону. Оригінальний пасажир. Така машинка. Opel Zafira B. 11 рік, 1,7 дизель, 7500 по вартості, бачимо контакти. З форкопом. На гарних дисках. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Grand Scenic. 11 рік, 133 пробігу, 1,4 бензин механіка, обслужена ціна 7900 доларів. Комбінований салон, клімат-контроль. Chevrolet Orlando.
14 рік, 185 пробігу, 1,8 бензин, семимісна версія, автоматична коробка, без підфарбувань, ціна 9199. Бачимо контакти. Так, дві зафірки. Так, по першому варіанту. Так, 13 рік, 170 пробігу, 1,6 бензин з автоматичною коробкою. Семимісний, 9400 по вартості, контакти бачимо. Так, поруч в сірому кольорі. 13 рік, 140 пробігу, 1,4 бензин, автоматична коробка, 7 місць, 9300 по вартості. Швейцарія, контакти бачимо. Peugeot.
Я тобі даю гарантію.
Peugeot 5008, 14 рік, 1,6 дизель з автоматичною коробкою, 7 місць, 9 тисяч доларів, 154 пробігу. Контакти бачимо. Opel Zafira. Zafira B. 7 рік, 320 пробігу, 1,9 дизель на автоматі. 5600 по вартості. Тут контакти. Автоматична коробка. Кого цікавить, телефонуйте. Volkswagen Touran. Так, Туранчик. 2004 рік, 240 пробігу, 1,6 бензин, механіка, 6300 ціна за автомобіль, контакти бачимо.
Не потрібно. Opel Zafira B. 10 рік. 1,9 дизель на механіці. Контакти для уточнення інформації бачимо. Peugeot Partner. 1,6 дизель. Механічна коробка, це 12 рік, 8500 по вартості, 215 пробігу. З форкопом та парктроніками. Opel Zafira. 11 рік, 216 пробігу, 2,0 дизель, механіка, 7 місць, 9200 по вартості. Тканинний салон бачимо.